Учора, двадцять дев'ятого травня, Швеція оголосила про шістнадцятий пакет військової допомоги для України на один мільярд двісті шістдесят мільйонів доларів. А він є рекордний за обсягом, і до нього увійшов весь запас шведських БТРів, який призначений для нових бригад Збройних сил України, робот-винищувач Авраам, який може використовуватися як на літаках, так і в наземних системах протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси сто п'ятдесят п'ять міліметрів, надлишкові танки, що має, які має Швеція, ресурси для технічного обслуговування раніше переданого обладнання. Але головне, що є у цьому пакеті, це літак радіолокаційної розвідки і управління А С К вісімсот дев'яносто. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі є в описі під цим відео. І якщо ви вважаєте, що один літак – це мало, так треба врахувати, що у самої Швеції є тільки шість таких літаків. Ще по два літаки таких літаки є у військ Польщі та Таїланду, тобто у світі їх є всього десять. Звісно, у московитів таких літаків, саме таких літаків немає, однак вони експлуатують і експлуатували їх аналоги А п'ятдесят. Їх вони мали лише десять штук, два з них, два з яких знищила Україна. Тобто це штучний товар, якого у московитів менше є, а у Збройних сил України тепер він є. За даними Defense Express, такий літак бачить ворожі цілі у межах чотириста п'ятдесят кілометрів, перебуваючи на висоті, висоті шість кілометрів у зоні, недоступній для е, ураження. Причому він може бачити навіть невеликі е, цілі типу, типу шахедів, які ховаються на невеликих висотах чи летять над руслами річок. Наземні радіолокаційні станції їх просто не бачать. Другою вкрай важливою задачею для шведського А С К вісімсот дев'яносто буде допомога Еф шістнадцять у задачі під назвою «Відігнати ворожу авіацію від переднього, від, від передка», включно із носіями далекобійних коригованих бомб. І третій аспект використання літаків дальнього Д Р Л В є те, що вони також зазвичай працюють як літаки радіотехнічної розвідки та можуть виявляти наземні радіолокаційні станції, класифікувати їх, а також визначати їх координати. Ну а далі справа за іншими підрозділами Збройних сил України. Отже, ось такий крутий літак Україна отримує. Очевидно, це вже йде підготовка до скорої появи в Збройних силах України літаків еф шістнадцять. Цю історію я розбирав сьогодні в інтерв'ю з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Це відео я вам рекомендую подивитися. Тут такі просто, по суті, невеличке доповнення до цього відео пана Дмитра. І якщо вам було цікаво це відео, обов'язково дайте про це знати. Поставте вподобайку цьому відео, поширте його, підпишіться на мій канал, ну і все буде Україна. Дякую.